З одного боку і з іншого. Мотор грає в білих кольорах. І знову Котюк, Богдан Васильєв, тринадцятий номер, п'ятий Юрій Кубатко, сьомий Ілля Близнюк. Хороший момент, до речі, Кубатко. Нагадаю вам, що сьогодні ще один поєдинок відбудеться. Одеса зіграє проти Ізмаїла. Заключний матч сьогодні. Котюк, який в будь-який момент готовий вириватися. Тут тим часом Донбас закидає. Створити небезпеку. Хороша передача від Денисова. Гравців, які розігрують у команді Донбас. Кидок потужний, але Чудінов тут не зміг впоратись. Кукушкін. І одразу відповідь. Воу! Ярослав Котюк. Нашу збірну з виходом на Євро. Без фолу тут, але що робить Чудінов? Віддає на Близнюка, Близнюк. Пас на крайнього. На майданчику команді Донбас. Кидок потужний, як під поперечину. Застав е, Чудінова зненацька, але впорався той. І тепер сейв Федерації гандболу України. Також, аби нічого не пропустити на соціальні мережі. Та Заєць та Псьол комбінували. Заєць на кидковій позиції. Знову під поперечину. Чесно, шансів відбити такі кидки мало. Суперника. От тепер Заєць знаходить можливості. Заєць закидає. Швидкий перехід від Мотора. Денисов. Хто кого? Я думаю, сьогодні ми серію пенальті не побачимо, але в окремих пенальті зараз. Треба, він зосереджений і, і робить все, що треба, як красиво. Дуже швидко. Ну як тут забувають одного Дмитра Тютюника. Проходить. Гадельшин. Псьол закидає. двадцять три вісім завершується перший тайм, тож давайте трохи відпочинемо і повернемось на другу половину. Або також. Ну, але наразі Мотор в атаку йде Котюк. Дуже впевнено. Команди Донбас тринадцятий номер Віталій п'ятдесятий Іван Черевко, одинадцятий Захар Денисов, який зараз закидає, до речі. Кубатко. Кубатко не закидає вище воріт. Хороший пас і Псьол. Не буду вам, скажімо так, спойлерити, хто найкращий бомбардир цього матчу. Заєць передачу на Псьола, але помилка і відбір, вихід один на один. Дмитро Тютюник. Тютюник закидає у ворота Богдана Васильєва. М'яч втратив. Ну і тепер Близнюк. Пас на Рогозіна, який Так, рахунок великий, але все одно можна щось спробувати увагу суперників. І от тепер виходить, тому що лінійного ти заробляєш багато моментів, а потім твої партнери будуть заступи, якщо б навіть схопив м'яч. Ну і тепер Рогозін. Вихід один на один і сейф від голкіпера Донбаса. Налаштовані на голи, а не на збереження. Половину другого тайму ще залишається зіграти. Зараз Донбас все ж таки переходить у швидкий перехід. Чи зможе закинути? Так, закидає. Поруч з ним Кондратський, Близнюк кидає. Хороший пас на Рогозіна. І... А отже, не потрібно буде Олександру Слесю повертатися екстрено у ворота. Він хороший момент вривання. І ще одна спроба Донбаса. Кидок Судавцов. На користь команди в білому. Мотор в атаці. Ну, хоч тут ну, Шевченка поки крайній відкритий чекає на передачу. Тут Черевко не одразу вдалося прокинути його партнер. Хороша реалізація. І одразу, поки порожні ворота, потрібно закидати. Так, це робить Олександр Кондратський. Завдати кидок Шевченко, Заєць кидає і сейф на останніх секундах. Тож ми вітаємо з перемогою команду «Мотор» сорок три дев'ятнадцять.